Мир Божий, дорогоцінні, Божих вам благословінь, неймовірна проповідь на каналах пасторів Салтаненко. Сьогодні показують наші пастори, що був такий чоловік Еліглу, це племінник Йова. І ми знаємо, що Йов дуже багато страждав, і цей племінник прийшов і разом з трьома друзями, які засуджували Йова за те, що він десь зігрішив, і цей Бог його так наказує. І він не витерпів, він почав засуджувати і Йова, і його друзів почав засуджувати, бо вони мало засудили, і <laughs> він їх звинуватив в тому, що вони не настають на своїй думці. То він висказав свою думку. Він говорить: мене так переповнює дух, мене прямо аж бурлить всередині, як вино. І пастори показують, що це признак того, що всередині біси. І тому люди, які намагаються так в церкві нести власну думку, незважаючи на Бога, незважаючи на Божу думку, вони просто одержимі духами зла. Амінь.